Про що? Про оборудки в Міноборони на закупівлях бронежилетів, нібито для війська, але їх все-таки треба розслідувати. У цьому впевнені в громадській антикорраді при Мінобороні, тому подали до НАБУ заяву про злочин, вчинений посадовцями міністерства. Зокрема, державного оператору тилу під час проведення тендерів. Йдеться про контракти із компанії «Фортеця захисту» і «Мілікон UA». Як зауважили в ГАР, ця справа, як витікає з так званих плівок Міндіча, опублікованих НАБУ і САП, і була складовою оборудок, які антикороргани розслідують у межах операції «Мідас».
Зокрема, у записах фігурує і колишній міністр оборони Рустем Умєров. Його, до речі, у вівторок викликали в НАБУ у статусі свідка, як повідомив керівник бюро Семен Кривонос. Він уточнив, що голова Ради нацбезпеки та оборони давав свідчення в кримінальному провадженні, відкритому за фактом втручання в діяльність державного діяча.
Заступниця голови ГАР МО Міністерства оборони Тетяна Ніколаєнко минулого тижня запевнила, що доказів у справі з бронежилетами достатньо, зокрема і щодо позиції тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. Адже компанія «Фортеця захисту» і «Мілікон» взагалі не мали права брати участі в торгах 24-го року, і тому кваліфікаційні вимоги були розширені навмисне під них. Тоді ДОТ визнав переможцями фірми без ліцензії, ігнорував висновки Держаудитслужби, двічі порушував процедуру і навіть програв суд. Контракти укладали саме за міністра Умєрова, а особа відповідальна за ці контракти була підвищена і переведена в Агенцію оборонних закупівель. Ніколаєнко наполягає, що гроші не були заплачені тільки тому, що військові не прийняли ці бронежилети. З оприлюдненої частини підозри Міндічу видно, що Умєров знав про те, що це його компанія, що бізнесмен інвестував у це свої гроші і впливав на державного оператора тилу щодо цього питання.
Напередодні керівник НАБУ Семен Кривонос повідомив, що в справі «Мідас» НАБУ і САП перейшли від закритої стадії до фінансового розслідування. Каже, працюють із сотнями вилучених цифрових носіїв, це комп'ютери, телефони, внутрішні документи, зокрема вилучені в «Енергоатомі».
Записів зіставляють із тим, що вилучено.
ДОТ, ГАР, БАР, МАР.
Ми не зупинимося, ми упевнені, що ми маємо довести цю справу до кінця і показати українському суспільству, скільки коштів було вкрадено, скільки їх було перетворено на дорогі вілли в Швейцарії, квартири, нерухомість, гроші на рахунках. І все це повернути назад до українського бюджету. Це наше завдання.
Корупційні схеми діяли за спиною президента. У цьому Володимир Зеленський запевнив депутатів з фракції «Слуг народу» під час зустрічі наприкінці минулого тижня. Як розповів нардеп Микита Потураєв, Зеленський наголосив, що усі його дії будуть спрямовані на підтримку розслідування корупції і те, щоб всіх причетних притягли до відповідальності. А ще президент запевнив, що ні Сполучені Штати Америки, ні європейські партнери не використовують справу Міндіча як інструмент тиску на Київ.